Привіт, вболівальники синьо-білих. Я хочу поділитися деякими новинами, які поширювалися за останні кілька годин і викликали багато дискусій в інтернеті. Цього разу брав участь навіть стадіон «Динамо». Крім того, ми обговоримо коментар журналіста Володимира Звєрова, який також викликає чимало суперечок у мережі. Якщо це ваш перший контакт з нами, запрошую вас підписатися на канал і вімкнути сповіщення. Тут ви завжди в курсі всього, що стосується найбільшого клубу України. А тепер давайте перевіримо останні новини. Поєдинок сімнадцятого туру Українська прем'єр-ліга між черкаським Ел Ен Зе і Минаєм, запланований на дев'яте грудня, перенесено на весну цього сезону. Рішення було прийнято консенсусом між командами у зв'язку з тим, що черкаський стадіон не має опалення, що робить ігри в мінусову температуру небезпечними. Як повідомив журналіст Володимир Звєров, керівництво Ел Ен Зе шукало альтернативу, запропонувавши провести матч проти Минаю в Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. Однак київське «Динамо» відмовило у проханні. Просили зіграти з Минаєм дев'ятого грудня. «Динамо» відповіло, що у них вже гра з «Металістом» сьомого, ще одна гра з «Оболонню» одинадцятого. Що буде з полем? Будь-який стадіон, крім «Динамо», зі зрозумілих причин. У зв'язку з цим Ел Ен Зе погодився перенести гру з Минаєм на весну, сказав Звєров у своїй програмі на YouTube-каналі про футбол Digital. Журналіст Володимир Звєров розповів, що він думає про цю ситуацію. Я думаю, що технічна поразка – цілком реальний варіант для Миная. Зважаючи на світлову ситуацію, у «Динамо» є козирі, щоб виграти справу в ка де ка, хоча виконавчий директор Українська прем'єр-ліга говорить інакше. Але це У А Ф дозволила стадіон, і якщо ка де ка У А Ф покарає Минай, він вистрелить собі в ногу. На вашу думку, колега-фанат, ви згодні з висловлюваннями Володимира Звєрова? Поділіться своєю думкою в коментарях. Я повернуся будь-коли з новими новинами. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступному відео.